двадцять п'ять, такий двадцять два. Неділю назад був вісімнадцять, стала ціна вища.
А чому?
Тому що його менше, він багато попікся на полі.
За тиждень на овочевому ринку Кропивницького помідори подорожчали на чотири гривні, розповідає продавчиня Тетяна Хуторнюк. Овочі привозять фермери з Кіровоградської та Миколаївської областей.
Там двадцять двадцять п'ять вище, да, просто дорого виходить.
Липень і початок серпня були і по п'ятнадцять, були по чотирнадцять.
У цьому супермаркеті ціна ґрунтових помідорів двадцять одна гривня дев'яносто копійок.
Два тижні така ціна й буде. Підвищення не буде. Помідор беремо також наш від наших українських виробників. Якщо ми ще візьмемо співвідношення до минулого року, то це дуже висока ціна. В минулому році вони там сягали, ну, і дванадцять-п'ятнадцять були гривень. Да. Цей рік найдешевше вони у нас двадцять одна гривня дев'яносто в мережі коштують. На минулому тижні двадцять три коштували, позаминулий тиждень двадцять п'ять були. Тому що була засуха і не вистачало поливу.
Дуже було спекотно, він майже, ми вже не надіялися, що він виживе. Але ж все-таки водичка в нас з'явилася, ми його пролили.
вісімнадцять років вирощують помідори у господарстві з Новоукраїнського району. Цьогоріч збирають їх на три тижні раніше, ніж минулого року. З поля продають помідори по дванадцять гривень за кілограм, каже керівниця городньої бригади Вікторія Кім.
Це, звісно, дешево. Але ж, але ж люди можуть приїхати сюди і закупити його по цій ціні.
Посадкові площі помідорів на Кіровоградщині не змінилися, як і торік – дві тисячі сімсот гектарів. Від загальної площі всіх овочів помідори вирощують тридцять відсотків, сказала керівниця департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
Це переважно господарство населення.
На ціну помідорів вплинули спекотне літо без дощів та витрати на їх полив, пояснює доцент кафедри землеробства технічного університету Микола Ковальов.
На відкритому ґрунті фактично немає у фермера можливості регулювати фактори. Да? Тобто він може дати тільки більше вологи, дати якесь підживлення, ну і, можливо, дати певний антистрес. Але знову ж таки це питання коштів. Чим більше заходів вживається, звичайно, тим буде вища ціна. До кінця вересня з'являться пізні сорти томатів, тоді буде більше пропозицій.
Прогнозує зниження ціни на чотири-п'ять гривень. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Володимир Волок, Роман Сташенко. Суспільне новини Кропивницький.